Противник атакував двома балістичними ракетами «Іскандер-М» із Брянської області, 79 ударними БПЛА типу «Шахед», «Гербера» і безпілотниками інших типів із напрямків Курськ, Міллерово, Орел, Приморсько-Ахтарськ, РФ, близько 50 із них – це шахеди. Повітряний напад відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та безпілотних систем, мобільні вогневі групи Сил оборони України. За попередніми даними, станом на 9:00 протиповітряною обороною збито або подавлено 67 ворожих БПЛА типу «Шахед», Гербера і дронів інших типів на півночі, півдні та сході країни. Зафіксовано влучання однієї балістичної ракети та 12 ударних БПЛА на 6 локаціях, а також падіння збитих або уламків на 2 локаціях. Тому, знову ж таки, будь ласка, перебувайте у безпечних місцях. Якщо у вас лунає сигнал повітряної тривоги, не нехтуйте цим, бережіть себе. Так, але якщо казати про те, які ж позитивні новини були цієї ночі, так, окрім того, що працювали Збройні Сили України, також працювали і СБУ. Так, вони сьогодні уночі завдали удари по складах та базах росіян на тимчасово окупованих територіях. Уражені місця скупчення техніки та особового складу, що використовувалися для логістики та розподілу окупантів. Удари були виконані із використанням безпілотних апаратів FP-2 із бойовими зарядами 105 кг. Зараз перед собою ви можете бачити на екрані так фотографії якісь з цих самих безпілотників, які були зроблені, скріншоти з моментів їх роботи. Це не може насправді не тішити, тому що поки ми спимо, хтось працює для того, аби наш ворог поніс непоправної шкоди. При цьому, якщо казати про роботу не тільки СБУ, але і ЗСУ, то командувач сил безпілотних систем Мадяр повідомив про те, що ЗСУ за цю ніч вдарили по 5 підстанціях Російської Федерації. Командувач силами безпілотних систем повідомив, що було уражено 5 із 8 підстанцій загальною потужністю 5066 МВА. Одну із підстанцій уразили спільно з бійцями сил спеціальних операцій. Атаки спрямовані на зниження можливостей російських енергосистем, яка забезпечує військово-промислові об'єкти та логістику. Ось такі от позитивні новини. Але, знаєте, за цю ніч усі працювали настільки плідно, що позитивні новини не закінчуються, а продовжуються. Чому ж? Тому що СБУ і Сили безпеки та оборони відпрацювали по нафтотерміналу у Туапсе. Уражено було танкер та інфраструктуру порту. Безпілотники ЦСО «Альфа» у взаємодії із іншими силами безпеки та оборони вразили танкер і навантажувальну інфраструктуру нафтового терміналу порту Туапсе у Краснодарському краю. Зафіксовано 5 влучань безпілотників.
Унаслідок прильотів загорівся танкер та виведено із ладу щонайменше 4 нафтоналивні стендери, що здійснюють завантаження та розвантаження танкерів. Пошкоджено також портові будівлі. В порту Туапсе розташовані нафтовий термінал і нафтопереробний завод, який належить компанії «Роснефть». От так от. А якщо ще казати про те, які ж позитивні новини також були, то генерал оцінив удари по нафтопроводу «Кольцевой». Так, РФ втратила до 15% можливостей. Такі удари впливають як на самі війська Російської Федерації, так і на ВПК ворога, каже Микола Маломуж. Від нафтової галузі РФ залежить не лише економічна складова, а й військово-промисловий комплекс окупантів. Про це в етері Суспільного розповів Микола Маломуж, колишній голова Служби зовнішньої розвідки України, генерал армії, коментуючи удар ГУР по нафтопродуктопроводу Кольцевой у Московській області. У Росії все відпрацьовано в плані комплексного забезпечення різними засобами, особливо логістичні шляхи доставки нафти. І від цього залежить виробництво зброї, боєприпасів, забезпечення військ і бойової операції. Зниження цього вузла знецінить до 15% можливостей забезпечення військ і можлива економічна складова за місцем дислокації, сказав Маломуж. Він зазначив, що нафтопровід «Кольцевой» є однією із вкрай важливих ланок для бойової активності військ та потенціалу військово-промислового комплексу Російської Федерації. Знову ж таки, цитую. Це той формат, який має паралельно діяти, масштабуватися по всій території Росії. І такі комплекси, особливо нафтодоставка, це безпосередньо забезпечення військ. Це одна цеглинка, яку вивели із обороноздатності Російської Федерації, додав Маломуж. Раніше про успішну операцію з ураження нафтопроводу «Кольцевой» повідомляли у ГУР. Зазначалося, що внаслідок атаки було знищено відразу 3 гілки нафтопроводу. Місце ураження на території Раменського району Московської області. Також раніше очільник СБУ Василь Малюк повідомив, що у 2023 році Сили оборони України знищили один із 3 пострілів «Орешника» на території Російської Федерації. Отакі от позитивні новини, тому що досить так глибоко Збройні сили України можуть вражати на території Росії. У Мурманській області із колій зійшов 5 вагонів із нафтопродуктами у районі станції Комсомольськ-Мурманський. Більше новин не було, але зараз ви можете бачити перед собою фотографії, так, оцих от змін і відео. Це не може не тішити насправді, тому що не дарма все ж працюють СБУ, Збройні сили України, так, над тим, щоб, а також СБС, над тим, щоб в Росії палало, сходило з рейок, якісь витікали моря і океани, так, стосовно того, аби в Росії все йшло шкереберть. І ми це з вами, на щастя, маємо змогу спостерігати. А тепер поговоримо про те, що ж розповів Володимир Зеленський стосовно того, як же Російська Федерація так все ж відправляла своїх пташок на Україну, то за цей тиждень застосувала Російська Федерація по Україні майже 1500 ударних дронів, 1170 кабів та понад 70 ракет. Так, і, на жаль, ми можемо бачити зараз перед собою фотографії того, що ж було внаслідок того, як влучало, так, по Україні. Так, і він дописав: майже щоночі Росія завдає ударів різними типами зброї по наших людях. З вечора були удари по наших громадах. Били по Дніпропетровщині, Запоріжжю, Харківщині, Чернігівщині, Одещині. На жаль, є загиблі та поранені. Мої співчуття усім, хто втратив близьких через ці атаки. Майже 1500 ударних дронів, 1170 керованих авіаційних бомб і понад 70 ракет різних типів використали росіяни для ударів по життю в Україні лише за цей тиждень. Були влучання по звичайних житлових будинках, цивільній інфраструктурі, численні терористичні удари по енергетиці. Я дякую кожному і кожній, хто допомагає після цих ударів. Нашим рятувальникам, які завжди оперативно на місцях, енергетикам, медикам, усім екстреним службам. Зрозуміло, що Москва хоче нашкодити передусім нашим людям. Саме тому активно працюємо, щоб забезпечити надійну підтримку нашої енергетики цієї зими. Вже є предметні домовленості із нашими партнерами, внесками у фонд підтримки енергетики або необхідним обладнанням, перепрошую, нас уже підтримують США, Норвегія, Німеччина, Нідерланди, Канада, Велика Британія, Італія, Японія, Литва, Данія, Швеція, Естонія, Іспанія та Єврокомісія. Дякуємо всім, хто з Україною. От таке от повідомлення було від Володимира Зеленського в його соцмережах.